Тема нашого уроку – побудова зображення, формула тонкої лінзи. Будемо зараз з вами креслити збиральну лінзу. Як ми з вами робили на минулому уроці, ми накреслимо з вами наш відрізочок довжиною 6 клітиночок і розділимо його навпіл головною оптичною віссю. Ось наша головна оптична вісь, яка проходить через центр лінзи. Це уявна лінія, яку ми з вами провели. Відповідно, позначаємо, що це збиральна лінза, тому ставимо стрілочки, вказуючи те, що вона у нас буде опуклою в центрі. Далі на три клітинки, раз, два, три, ставимо, що це у нас буде фокус дійсний. І в ліву сторону також відкладаємо відстань на три клітиночки, це буде уявний фокус. Далі розміщуємо подвійний фокус, тобто ще три клітинки, раз, два, три, і це в нас буде подвійний фокус. Тобто від центру він буде знаходитись на відстані 6 клітиночок. Так само будемо з вами робити від центру лінзи, відкладати подвійний фокус, тільки дійсний. Далі розмістимо з вами предмет. Будь-який предмет, це може бути свічка, це може бути фонарик, або людина, будь-який предмет, який буде давати своє зображення у лінзі. В нашому випадку це буде свічка. Свічка у нас буде мати гору, тому ми таку стрілочку ось тут позначимо, і називають голова і низ. Обозначимо буковкою А і буковкою Б низ. Ось тут буде буковка Б, я її обозначу синім кольором. Ось тут буковка Б. Це у нас з вами голова предмету, тобто верх предмету, це низ предмету. Далі, щоб побудувати зображення нашої свічки в лінзі, ми будемо користуватися з вами наступними правилами. Перше правило – це ми з вами будемо проводити Світловий промінь, який йде паралельно головній оптичній вісі, потрапляє на лінзу, і далі він заломлюється у нас з вами у фокусі. І виконуємо ці ж саму побудову. Ось заломлюється наш світловий промінь у фокусі. Це ми з вами позначаємо, що це у нас світловий промінь, він заломився. І друге правило, яке будемо використовувати, це коли світловий промінь буде проходити, не змінюючи свого напрямку, через голову, тобто через верх предмету та через центр лінзи. Ось у нас з вами буде проходити з вами через центр лінзи, не заломлюючись, світловий промінь. Там, де у нас з вами будуть перетинатися наш промінь, буде утворюватись наша голова, верх нашого предмету. Ми його з вами обозначили літерою А, внизу циферка 1. Далі, якщо у нас з вами низ предмету стоїть на головній оптичній вісі, то, відповідно, і буковка Б також буде стояти у нас з вами на головній оптичній вісі. Для цього просто треба під лінієчку провести пряму лінію до головної оптичної вісі. Ось ми з вами зробили. І підписати, що ось тут у нас з вами буде низ нашого предмету, буковка Б. Поставили стрілочку, що вказує нам на верх нашого предмету. Тепер порівнюємо. Це був предмет А, Б предмет, наприклад, свічка, а А1, Б1 – це зображення предмета або свічки у лінзі. Що ми з вами бачимо? Яке у нас з вами зображення? Порівнюємо їх. Бачимо, що зображення у нас з вами буде збільшене, дійсне, тому що біля дійсного фокусу, і воно буде обернене. Тобто перегорнута буде вона у нас в збиральній лінзі. Розберемо далі формулу тонкої лінзи. Відстань від предмету, ось відстань від предмету до лінзи, обозначимо фіолетовим кольором ось цю відстань, ми будемо з вами обозначати маленькою літерою D, англійська D. Це відстань від предмета до лінзи. А відстань у нас з вами від Лінзи до зображення будемо з вами обозначати синім кольором і позначати маленькою літерою F. Нижче ми з вами розпишемо. Буковка D – це відстань від предмета до лінзи. F – це відстань від лінзи до зображення предмета. Виміряється відстань в метрах. І в нас є формула тонкої лінзи, за допомогою якої ми можемо визначити оптичну силу. Оптична сила D дорівнює 1 поділити на D маленьке, додати 1 поділити на F. Це формула тонкої лінзи. Формула тонкої лінзи. Зараз і розв'яжемо задачу на формулу тонкої лінзи. Під час виконання лабораторної роботи учень дістав чітке зображення запаленої свічки. Яка фокусна відстань оптичної сили лінзи, якщо відстань від свічки до лінзи 30 см, від лінзи до екрану 25 см? Яке це зображення? Записуємо з вами дано. Бачимо, що відстань D дорівнює 30 см, відстань від лінзи до екрану маленька літера F 25 см. Нам потрібно визначити фокусну відстань та оптичну силу D. Проводимо вертикальну лінію, проводимо горизонтальну лінію і записуємо з вами наступну колоночку систему Сі. Переводимо із сантиметрів в метри. 30 см – це буде 0,3 метра. 25 см – це буде 0,25 метра. Записали. Далі пишемо з вами наступну колоночку розв'язання. Записуємо назву формули. Це формула тонкої лінзи.
Формула тонкої лінзи. Бачимо з вами і підставляємо числа 1 поділити на 0,3 метра, додати 1 поділити на 0,25 метра. У нас виходить відповідь 3,33 дптр додати 4 дптр. Виходить у нас 7,33 дптр. Далі знаємо, що оптична сила дорівнює 1 поділити на фокусну відстань. Фокусна відстань дорівнює 1 поділити на d. Звідси знаходимо 1 поділити на 7,33 дптр